Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Володимир Рутківський. Джури козака Швайки. Частина перша. Втеча з рідного дому. Розділ 15. Людина з дупла. Хлопці закам'яніли. Вони знали і про нечисту силу, і про вовкулаків, але ніколи не чули, щоб верба заговорила людським голосом. Та верба на цьому не зупинилася. Вона заходилася чхати. І дочхалася до того, що від неї відвалився шмат кори, і перед хлоп'ячими очима з'явилося чимале дупло. А в тому дуплі виднілася голова. У голови було смагляве обличчя і чорні вуса, геть покриті порохнявою. «Апчхи!» – сказала голова. «Ну чого б я ото товкся, як Марко в пеклі?» Голова в дуплі була не сама. Там ще були й тіло, і руки з ногами. І коли все це вибралося з дупла, перед ошелешеними хлопцями постав широкоплечий юнак. Це був той, за ким гналися татари. «Апчхи!» – востаннє сказав він. Тоді поглянув на хлопців і весело сказав: «О, знайомці з Воронівки! Як ви сюди потрапили?» Хлопці ще ширше розплющили очі. Цю людину вони бачили вперше. А чоловік заходився приєднувати шмат кори до дупла. Затим відійшов убік, придивився до своєї роботи і задоволено сказав: «Ну як, бачили щось подібне до цього? Ні? Тож бо й воно. А тепер, хлопче, – звернувся він до Грицика, – збігай-но до тих дерев і поглянь, чи не повертаються татари». Коли Грицик подався до пагорба, незнайомець повернувся до Санька. «Ну, розказуй, як ви дісталися аж сюди». «Ми втекли з Воронівки», – почав було Санько, проте незнайомець його зупинив. «Та про це я знаю, – сказав він. «Знаю, як ви налякали пана Кобильського і його слуг, як ночували на сторожовому дубі». «То це ви тоді чхнули, – здогадався Санько. «А ми вже подумали, що то були ці, вовкулаки». «Невже ви їх не викурили зі старих згарищ?» – насмішкувато запитав незнайомець. Виявляється, він і про це знав. «То, виходить, це ви підклали нам луки й ножі?» «Був такий гріх», – охоче згодився незнайомець. «А то ж зло взяло, такі сміливі хлопці і тремтять на гілках, мов дві синички».
А ще чого ви боялися? Санько замислився. А ще за нами скрадався вовк, згадав він, такий страшний, навіть удень не ховався від нас. В очах незнайомця спалахнули веселі вогники. Страшний, кажеш? І все ж ви лишилися живі й здорові. То, мабуть, розправилися з ним, так? Та ні, не розправилися. Втекли від нього. Зробили пліт і втекли по Дніпру. Молодці, здогадалися, схвально хитнув головою незнайомець. А на Дніпрі з вами нічого не сталося? Коли Санько розказав про таємничі човни, очі незнайомця погрозливо зблиснули. А коли дійшов до того, що якісь люди, перевдягнені татарами, пограбували і ледь не вбили рудого чоловіка Мацика, незнайомець скреготнув зубами. Ну, нечестивці, почекайте, пригрозив він невідомо кому. То, кажеш, його врятував вовк? Еге ж, мені навіть здається, що той рудий Мацик його навмисно висвистував. Молодець, похвалив Санька незнайомець. Правильно здогадався. Будуть з тебе люди, якщо татари не спіймають. Коли Грицик повернувся від пагорба, Санько і незнайомець сиділи поруч і розмовляли, мов старі друзі. Санько саме наспівував пісню, яку співав на Дніпрі нічний весляр, а незнайомець весело реготав. То, кажеш, попався Швайці? І за що вони на того Швайку так в'їлися? Ніде нікого, сказав Грицик. Я і в степ дивився, і на плавні. Пустка, одні лише птахи літають. Ну, птахи нам не страшні, заспокоїв його незнайомець. Не ми їх, а вони нас нехай бояться. Незнайомець підвівся, ступив крок, другий і раптом кудись щез, мов крізь землю провалився. Хлопці лише очі протерли, тільки-но стояв перед ними, посміхався, і все. Навіть трава не поворухнулася. А ще за хвилину щось, схоже на його постать, промайнуло на пагорбі межи дерев, звідки щойно повернувся Грицик. Не вірить, образився Грицик, пішов перевіряти. Про що він тебе розпитував? Як ми сюди потрапили? Відказав Санько. Тоді озирнувся у бік пагорба і стиха додав. Мені здається, що він за нами стежив. Грицик недовірливо всміхнувся. Вигадуєш ти все, сказав він, я б його побачив. В мене око зірке. Тепер уже образився Санько.
Не віриш? А звідкиля він знає, як ми вовкулаків хрестили? А зброю хто нам приніс до сторожового дуба? Він сам зізнався. От тільки про нічних веслярів на Дніпрі не знав. І Санько затнувся. Біля них, начебто нічого й не сталося, знову опинився незнайомець. А таки не знав, згодився він. За це вам, хлопці, велике спасибі. А тепер слухайте мене. Ви здатні дістатися до плавнів? Не втомилися? Ні, сказав Грицик, але ж там. Ти про тих, хто схопив рудого Мацика? То вже голова хай не у вас болить. Та ми не про те, сказав Грицик. Ми там на пагорбі залишили куріпку. Хотіли з Саньком засмажити, бо голодні. Незнайомець зітхнув. Доведеться, хлопці, трохи потерпіти. А ви гарно заховалися, похвалив він їх. Молодці. І за куріпку від мого товариша вам велике спасибі. Від якого товариша? Запитав Санько. Є в мене такий. На нього покладаюся не менше, ніж на себе. То чого ж він не прийшов сюди? Запитав Грицик. Бо дуже сором'язливий. Та й справ у нього нині багато, Грицику. Звідкіля ви знаєте, як мене звати? Здивувався Грицик. А, знаю, це вам Санько сказав. Нічого я не казав, заперечив Санько. Я, хлопче, мушу знати все, сказав незнайомець. І невідомо було, жартує він чи ні. Що ж, друзі, відпочили і гайда далі. Хлопці йшли позаду незнайомця і дивувалися. Якась незвичайна людина трапилась на їхньому шляху. Стверджує, що про все знає. Але як це їй вдається? І ходить якось не так, як всі люди. Не ходить, а крадеться. Безшумно, безшелесно. Іначе нікуди не дивиться, а все бачить. Ось щойно, не озираючись, новий знайомий сказав: «Саньку, не відставай. І під ноги дивися, бо на гадюку наступиш». Санько і справді трохи відстав і ледь не налетів на гадюку. Добре, що вона уздріла його першою і зав'юнулась з-під ніг. «А як вас звати?» – не витримав врешті Грицик. Незнайомець озирнувся, зачекав, поки хлопці його наздоженуть, і сказав: «Кличте мене Пилипом». Подумав і додав: «Поки що». «Як це?» – не зрозумів Грицик. «А так, сьогодні я Пилип, а завтра, може, буду якимось Саїд-беєм». Хлопці злякано відсахнулися. Пилип, чи то Саїд-бей, посміхнувся. «Не бійтеся, для вас я ніколи беєм не стану».
Коли дісталися до плавнів, Пилип звелів друзям відпочивати, а сам кудись щез. Хіба що сказав: "Щось у мене, хлопці, на серці неспокійно. Піду трохи пройдусь, а ви тут зачекайте". Сказав і знову щез, мов би його тут і не було. Повернувся надвечір. І не пішки, а на коні. І це був саме той кінь, на якому Пилип утікав від татар. "Пощастило мені з вами, хлоп'ята, – сказав він, – щоб трохи затримались біля того озера, і бути мені б зараз в татарському полоні". А вони що, повернулися назад? – жахнувся Грицик. Та ні, інші під'їхали, з іншої орди. А у вас тут як, все гаразд? Хлопці перезирнулися. Та ніби все гаразд, відказав Грицик, тільки дуже їсти хочеться. Ми вже збиралися щось вполювати і засмажити. Добре, що й не зробили цього, сказав Пилип, і його чоло насупилось, бо ті нечестивці були зовсім неподалік. Ледве встиг відвести їх убік. І йшли по нашому сліду. А якби ще й дим угледіли, ні за що б не звернули. То вони що, знову за нами ганялися? Трохи було, відказав Пилип. Тільки куди їм до мого вітрика? І він любовно поплескав по ще вологому крупу свого коня. Тоді видобув з торбини круглого коржа, розламав його на чотири частки і дві подав хлопцям. Підживіться трохи, сказав він, а вечеряти, сподіваюсь, будемо в іншому місці. Найбільшу частку Пилип віддав Вітрикові. Той не відмовився. Здам вас добрим людям, розмірковував Пилип далі, і подамся своєю дорогою. А куди саме? Не втримався Санько. Грицик штовхнув товариша ліктем у бік. Ну чого ти пристав? Обурився Грицик. Дядько Пилип куди захочуть, туди й поїдуть. Бо він козак, вільна людина. Саме так, згодився Пилип. Тільки, хлопці, перестаньте говорити до мене, як до двох. Не такий я вже й старий до того. Згода? Розділ 16. На Кам'яному острові. Під вечір вони вирушили у глиб дніпровських плавнів. Та перед тим Швайка скочив на вітрика, випростався на повен зріст і довго вдивлявся з-під долоні у татарський степ. Схоже, Швайку щось дуже непокоїло. Нарешті він зістрибнув з вітрика, взяв його за повід і повів в очерети. Земля стала пружною, під ногами зачвакала твань.
Було тихо і парко. Після сухого степового повітря хлопцям стало важко дихати. Хтось невидимий за очеретами раз по раз гучно ляскав по воді. Чи бобри, чи велика риба. Кілька разів до мандрівців долинало запитливо сердите рохкання, і тоді Пилип надовго завмирав, вслухаючись у байдужий, невпинний шурхіт густих очеретів. Одного разу навіть вирішив повернути назад. Кабани тут люті, пошепки пояснив він хлопцям, їх зараз краще оминати. Але найбільше дошкуляли комарі. Тонкоголосими хмарами вони накидалися на мандрівців. Тож хлопці затято шмагали себе по обличчю, шиї та литках. Зрештою, Грицик не витримав і намазюкав обличчя чорним намолом. «Тепер не кусатимуть», – сказав він. Санько подумав і теж намазюкав обличчя. І справді, комарі хоч і дзвеніли над ним, проте кусати перестали. Пилип озирнувся на них і схвально хитнув головою. «Справжні козаки», – сказав він. «Самі здогадалися». «Та ні», – відказав Грицик, – «у Воронівці всі так роблять, коли йдуть на болото». А от Пилипа комарі не чіпали, мабуть тому, що він смалив люльку. Незабаром очерети почали рідшати. Крізь просвіти виблискувала дніпровська блакить. Нараз в обличчя подув теплий вологий вітерець, і комарі кудись щезли. Мандрівці вийшли на берег. Заплава, що відкрилася перед ними, була подекуди покрита лататтям. За нею виднівся острів зі звивистими берегами. На ньому гайками росли крислаті дерева. Понад берегом звисали до води кущі верболозу та очерети. У прогалинах між ними жовтів пісок. За островом аж до самісінького небокраю виблискувала під останніми сонячними променями неозора просторінь дніпровської води. «От і прийшли», – сказав Пилип. Він підніс до рота долоню і тричі прокричав пугачем. Затим помовчав і погукнув іще раз. У відповідь з глибини острова долинуло качине крякання, а через певний час гойднулися кущі біля низького, мабуть, болотистого берега, і на хвилі загойдався широкий опецькуватий човен плоскодонка. У човні стояв здоровань у полотняній, розхристаній на грудях сорочці.
Якусь мить він вдивлявся у прибульців, тоді заходився шалено відштовхуватись довгою тичкою. "Пилипе!" – ще здалеку загукав він. "А щоб тебе мухи покусали? Ми тут уже таке передумали." Човен з розгону вилетів на берег. Здоровань кинувся до Пилипа в обійми. У того аж кісточки затріщали. Люлька випала з Пилипових вуст і задимілася в траві. А здоровань то обіймав Пилипа, то відсторонював його і ляскав широкою долонею по плечу. "Гей, живемо, друже! Ще не раз загонимо татарам Швайку в одне місце, га?" "Та постривай, бугаю бісів", – боронився Пилип. Нарешті він вирвався з обіймів і підняв люльку. "Як там Лимар?" "Та врятувався і хлопців привів за собою. Каже, як би ти не взяв тих бузувірів на себе, не бачити б їм Дніпра. А ти ж сам як викрутився, га? То довга історія. Гаразд, розкажеш потім. О, а це що за чортенят привіз? Невже, втікаючи від татар, заодно й в пеклі побував?" Чортенята теж не зводили здивованого погляду зі здорованя. Когось він їм нагадував. Нарешті одне з них блиснуло в усмішці білими зубами. "А я вас знаю, – сказало воно голосом Грицика. "Ви Байлемів Василь, еге ж?" Василь ошелешено втупився в хлопців. Тоді повільно мовив: "Щось у мене серед таких замазур знайомців не було. Ану, йдіть-но сюди." Не встигли хлопці й отямитись, як вже тицьнулися писками у воду. А Василь пополоскав ними, як ото жінки полощуть білизну, провів долонею по обличчю, зганяючи краплини, і знову поставив їх напроти себе. "Тепер інша справа, – сказав він. "Стривай, ти ж, здається, Воронівським будеш? Чи не син тітки Мокрини?" Санько лише кивнув. Говорити він не міг, лише відпльовувався від трави, що разом з водою потрапила до рота. "А ти, хлопче, постривай, – повернувся Василь до Грицика. "Та ти ж син Степана Кореня, чи не так?" "Так, – відказав Грицик. "То це ж чи не про вас нам розказували, буцімто ви так перелякали нашого пана Кобильського, що той бідолаха аж за Переяславом зупинився?" "Це вони і є, – підтвердив Пилип. "От молодці! А сюди чого потрапили?" "Більше їм діватися нікуди, – відказав за хлопця той же Пилип. "Ти ж пана знаєш, таких жартів він не пробачає." Василь в задумі почухав потилицю. "Та знаю, – згодився він. "Але ж у нас тут теж не мед з маслом їдять. Сьогодні живемо, а завтра татарин налетить, чи ще якийсь бузувір.
Нікуди їм більше податися, повторив Пилип. Воно, звісно, зітхнув Василь. Тоді почастував хлопців легеньким потиличником і сказав: Ну, гаразд, хай лишаються, якось воно та буде. А Грицик аж підстрибнув. То ти що, береш нас у козаки? Запитав він. Ну, це треба ще заслужити. З острова долинув легкий вітерець. Пилип принюхався. Кулішем пахне, сповістив він. Та ним же, проклятущим, згодився Василь. Нічого іншого хлопці варити не вміють. То чого ж ти тут нас голодом мориш? Обурився Пилип. Ех ти, господар. Човен плоскодонка, черпаючи облавами воду, рушила до острова. Трохи позаду з задоволеним пирханням плив вітрик. Схоже, вечірне купання в теплій дніпровській воді йому подобалось. Добре, що ти надибав нас, друже, досі не міг заспокоїтись Василь. Він відштовхувався тичкою так, що неоковирний човен стрілою летів по сліпучій водній поверхні. А то тут без тебе сам дідько ради не дасть. У глибині острова палало багаття. На рогачках булькотів здоровенний казан. Навколо нього сиділо чоловіків із 10. Вони запитливо втупилися в прибульців. За деревами почулося голосне кінське іржання. Вітрик стріпнув гривою і подався у той бік. Ану, хлопці, вгадайте, кого я вам привіз? Запитав Василь і, не чекаючи відповіді, сповістив. Самого Швайку злапав, от кого. Ті, що сиділи навколо вогнища, хутко звелися на ноги і з шанобливим подивом оточили Швайку. Проте ще більше були вражені Санько з Грициком. Як? Уже майже цілий день вони пліч-опліч з тією людиною разом ховалися від татар, діставалися до плавнів, і досі не знали, з ким зустрілися. Який сором! Проте, схоже, соромно було не лише хлопцям. Біля вогнища похнюпився дядько з вогненою чуприною. Він лише зиркнув у бік Швайки і знову схилив голову. Чого ж це ти, Мацику? Звернувся до нього Швайка. Ніби ж маєш шкебету в голові, а схопили тебе, мов малу дитину. Чи, може, до гурту не хотілося? Вогненочубий Мацик важко зітхнув. Та я все чекав, що отот мають підійти мої, озвався він по паузі. І вже з ними мав приєднатися до вашого гурту, а воно бач, як вийшло.
Крім Мацика та Байлемового Василя, тут були всі дорослі воронівські хлопці: Левко Заярний, і Володко Кривопичко, і Перепічка з Одудом. Засмагли, подорослішали, хоча лише з місяць як пішли з Воронівки. Скидалося на те, що їм було тут краще, ніж удома. Проте Санько з Грициком лише мигцем поглянули на них і повернулися до багаття. Друзі не могли відвести погляду від казана з кулішем. Це ж скільки днів вони не куштували гарячого! Здається, про те саме думав і Швайка. Ви що, так і будете морити гостей голодом? Запитав він. Василь Байлемів зняв казана з вогню. Затим підморгнув Левкові, і той метнувся кудись у темряву. Невдовзі повернувся з в'яленим судаком, а Кривопичко порився в попелі і витяг звідтіля запечену в глині дрохву. Непогано живете, заздро сказав Швайка. Бо знаємо, хто нас охороняє, відказав Василь. Їжте, не соромтеся. У нас цього добра поки що вистачає. Перепрошувати йому не довелося. Дерев'яні ложки застукали по казанових боках, немов барабанні палички. По вечері почалося розпитування. Левка Заярного цікавила Оксана з Тарасівського кута, Тиміша Перепічку, чи не передала мама хлопцям чогось смачного. У Байлемового Василя близьких родичів не лишилося, тож він цікавився трохи дальшими. А таких виявилося чи не з пів села. Спочатку Санько з Грициком відповідали досить бадьоро, та врешті язики їм почали заплітатися, а неслухняні голови раз по раз падали на груди. Врешті Швайка не витримав. Ну чого ви причепилися до дітей? Нехай посплять, буде ще час для розпитувань. А далі хлопці вже й не пам'ятали, куди їх віднесли і хто їх укрив свиткою. Серед ночі Грицик прокинувся. Виявляється, вони з Саньком лежали край берега на підстилці з сухої трави. Повівав легкий вітерець, і комарів майже не було. Багаття все ще горіло, а козаки тихо гомоніли між собою. Вогнений Мацик ніяк не міг заспокоїтись. Дурень, отже дурень, мабуть, уже вкотре картав він себе. Гадав, що на сьогодні-завтра зі своїми яворівцями пристану до гурту. І де їх лиха година носить? Може, їх теж хтось злапав, як оце й мене.
Мало того, що татари стали нам як кістка в горлянці, зітхнув Заярний, то ще й свої, схоже, грабують. Та які вони свої, відмахнувся Перепічка. Вони гірше від вовків. Вовків не чіпай, застеріг його Швайка. Це ж чому? Тому що зелений ще. До чого тут зелень? Хіба я не відаю, що страшнішого звіра, ніж вовк, нема? Коли вже унадиться, то не відстане, допоки всю отарину переріже. Що не так? Так, та трохи не так, пихнув люлькою Швайка. Несподівано його підтримав Мацик. Ти, Тимоше, і справді помовчав би, сказав він, бо не такий вже й страшний цей звір, як його малюють. Хто мене порятував? Вовк. А Грицикові чи не вперше закортіло втрутитися в розмову дорослих. Звісно, не всі вовки страшні, особливо влітку. Он, один з них скільки часу скрадався за хлопцями і нічого не з'їв. Гірші за вовків ті, хто прикидається ними. Грицик лежав край берега, дивився на тьмяну Дніпрову поверхню і пригадував усілякі жахи, які розповідали йому про вовків та вовкулак. І так йому стало моторошно від тих згадок, що хоч бери та й перебирайся поближче до багаття. Проте підніматися не хотілося. Поруч затишно сопів Санько. Над ними миготіли зірки. Раз по раз край неба зблискували зірниці. Грицик повернувся на бік і сонно зітхнув. І тут його увагу привернув невиразний плюскіт. Щось кинулося у воду з боку плавнів і попливло до острова. Це щось пливло досить швидко. Над водою виднілася лише голова. Від неї навсібіч розбігалися сріблясті водяні вуса, підсвічені місячним промінням. Видра чи що? Промайнуло в голові. А може, якесь оленятко? От дурне, тут же повно людей. Проте це була і не видра, і не оленятко. Коли голова підпливла трохи ближче, Грицик зрозумів, що це пес. Тютю, тихо проказав він, на-на, йди-но сюди. Собача голова слухняно звернулася до нього. За мить вона вибралася з води. Грицик отетерів. Над ним стояв не пес. Над ним стояв величезний вовк. Він обтрусився і зробив ще один крок до хлопця. Зблиснули здоровецькі ікла, а козаки все ще тихо гомоніли навколо багаття. І раптом їх підкинув у повітря пронизливий вереск. Рятуйте!